Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Закон в силі. Кримінальні справи проти євромайданівців закриють. Активісти під загрозою. Закони, загони самооборони не потраплять під дію закону про амністію. Стріляли бойовими. За укріпленням «Беркуту» знайдено гільзи від бойових патронів. Закон про амністію в силі. Від сьогодні кримінальні справи проти мітингувальників мають закриватися. Про що про це думають активісти і які настрої панують на Євромайдані, дізнавалася Лана Маяковська.
Від сьогодні вступає в силу закон про амністію. Мітингарі звільнили адмінбудівлю в обмін на затриманих. З цього приводу у майданівців досить різні думки.
І витягнути їх відтіля – це гарний моральний вчинок.
Гражданин майор, Євтушенко поки не сидить в нашій колонії.
Не можна їх міняти на якісь будівлі, зайняті сьогодні.
Я кажу, гражданин майор, якщо мати на увазі
Ну, будівлю ще завтра можна взяти.
Справи закриваються тільки деякі і відкриваються постійно нові, які вже не підпадають під цей закон.
і прогоріти свій короткий вік, а коли там достойно хвалиться коли.
І договорюватися з цією владою таким чином, що ми от звільнюємо, а ви відпустіть.
Одні летять, бредуть чи доповзають.
Ні, вони мають відпустити, тоді, можливо, якісь поступки з нашого боку.
Ну, вони нічого так, в принципі, не давали. Ну, що вони давали адмінбудівлі?
Відтепер активісти, які перебували в ка ем де а, житимуть у Жовтневому палаці. А це близько трьох сотень мітингувальників.
Комендатура Октябрьского дворца выполнила решение э, штаба Майдана, и мы предоставили места, организовали прием э, тех людей, которые раньше находились э, в киевской администрации. Но у нас есть определенный порядок здесь, который действует три месяца, есть внутренняя дисциплина, и поэтому мы не имели никаких проблем.
Нагадаю, шістнадцятого лютого генеральний прокурор привселюдно пообіцяв протягом місяця звільнити з-під варти затриманих активістів.
двісті шістдесят вісім осіб, які є підозрюваними, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. сто вісім кримінальних проваджень будуть закриті.
В опозиції наголошують, прослідкують, щоб кожен амністований вийшов на свободу. З цією метою планують створити гуманітарну робочу групу, яка клопотатиметься про долю кожного затриманого демонстранта.
Ми хочемо чітко відслідкувати всі кримінальні справи, які повинні бути закриті, всі люди повинні підпасти під дію цього закону, щоб кожен українець, який брав участь в акціях нашого протесту, знав, він захищений, його ніхто не буде переслідувати, і він буде звільнений від кримінального переслідування.
Та як би там не було, активісти Євромайдану не розійдуться. Вони і надалі відстоюватимуть демократію в країні. Лана Маяковська, Артем Кутасов, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Кетрін Ештон схвалила виведення протестувальників з приміщення К М Д А. Верховний представник Є С зазначила, що зроблено чимало важливих кроків для залагодження конфлікту. Також Ештон закликала українську владу закрити всі судові справи, що розглядаються проти активістів, включаючи домашні арешти.
Я також вітаю той факт, що останніми днями з камер попереднього ув'язнення було звільнено майже усіх активістів Майдану. Я закликаю українську владу закрити усі судові справи, що розглядаються, включаючи домашні арешти. Я очікую, що це буде зроблено без зволікань для того, аби полегшити політичний діалог у Верховній Раді цього тижня.
До Києва їдуть дипломати, представники Парламентської асамблеї Ради Європи Майліс Репс та Маріетта де Пурбе-Лундін прибудуть в Україну завтра. Вони планують зустрітися з лідерами усіх сторін нинішньої кризи. Поспілкуються як з президентом, так і з лідерами опозиції, а також вивчать можливості для мирного врегулювання конфлікту. Крім того, співдоповідачки відвідають Майдан Незалежності і зустрінуться з журналістами та правозахисниками. Не оминуть увагою і Беркут, зокрема його керівництво. Можлива кандидатура прем'єр-міністра та нові питання про стару конституцію – основні теми сьогоднішньої погоджувальної ради. Про що говорили перед початком пленарного тижня, знає Яна Курченко.
Конституція дев'яносто шостого року – основна тема сьогоднішньої погоджувальної ради. Документ, за яким зараз живе уся країна, прийнято незаконно. Виявляється, немає жодного документу, згідно з яким Конституція будь-якого року набирає чинності.
Рішення суду про відновлення тексту Конституції немає. Рішення парламенту немає. Указу президента немає. Закону немає. Рішення Верховного суду немає. Так що ж є?
Після таких аргументів на завтрашнє засідання опозиція запропонувала зареєструвати два документи, які поставлять крапку у конституційному питанні.
Ми вимагаємо, щоб наші проекти постанов, перше, були зареєстровані. Друге, щоб вони завтра були включені до порядку денного. Третє, щоб вони пройшли відповідні профільні комітети в середу. І четверте, щоб ми в четвер виставили на голосування два наших акта.
Більшість, у свою чергу, такі дії називає незаконними, мовляв, не можна двома документами відмінити чи прийняти головний закон країни. В Україні парламент не має таких повноважень.
Изменить Конституцию можно только в конституционный способ, согласно тринадцатого раздела этой Конституции. Что нельзя сегодня изменить Конституцию, признав, что решение Конституционного суда неправильно, потому что Верховная Рада не имеет, согласно Конститу- Конституции, полномочий признавать решение Конституционного суда неправильным.
У свою чергу спікер Верховної Ради Володимир Рибак пообіцяв опозиції зареєструвати акти і направити на розгляд у комітети, аби у четвер парламент зміг їх розглянути.
Вони будуть зареєстровані. Завтра, і так просив керівник фракції «Батьківщина», направити в комітети, щоб в середу комітети розглянули, підготують і в четвер можна було б розглядувати якісь постанови по змінам до Конституції дві тисячі четвертого року.
Не виключено, що саме на цьому пленарному тижні Віктор Янукович запропонує нового прем'єр-міністра. Про це наприкінці брифінгу заявив Володимир Рибак. Однак хто це може бути, спікер не назвав. Завтра Верховна Рада України відкриє другий пленарний тиждень четвертої сесії сьомого скликання. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Велике прибирання. Комунальні служби Києва почали прибирати вулицю Грушевського. Вже вивезено близько ста вантажівок сміття. За барикадами комунальники відновлюють вуличне освітлення. Автокран підняв ліхтарний стовп і електрики відновлюють в ньому пошкоджену електричну проводку. Нагадаємо, у неділю кордони міліції піднялися вгору по вулиці Грушевського до будівлі Кабінету міністрів. Активісти Майдану частково розібрали барикади для забезпечення проїзду транспорту в напрямку Паркової алеї та в напрямку урядового кварталу. Євромайданівці зазначили, що таким чином вони виконують домовленості з владою про гарантування проїзду транспорту вулицями міста. Під час прибирання барикад на вулиці Грушевського журналісти вперше мали можливість піднятися на урядовий пагорб і побувати за укріпленнями Беркута. Там виявили гільзи від боєприпасів польського, німецького, американського та чеського виробництва до рушниць дванадцятого калібру. Серед моделей боєприпасів є бойові. У ем ве ес запевняють, що правоохоронці на Грушевського використовували тільки травматичні патрони. Справа проти самооборони Майдану не потрапляє під закон про амністію. В заяві Генпрокуратури йдеться про закриття справ, відкритих з двадцять сьомого грудня по друге січня. Як відомо, столична прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо незаконного створення в Києві воєнізованих формувань вже у лютому з тринадцятого числа. Однак це не лякає активістів. До самооборони Майдану приєднується все більше активних учасників і на сьогодні вже діють тридцять дев'ять сотень загальною кількістю від десяти до п'ятнадцяти тисяч бійців.
Це кадри звичайного тренування бійців спротиву, які проходять на Майдані кожен день ще з моменту заснування загонів самооборони. Сьогодні кількість воїнів Майдану складає вже близько десяти-п'ятнадцяти тисяч людей. Основні атрибути – маска, щоб не впізнали, та палка з щитом, щоб мати змогу дати відсіч. А що ви зараз отрабатываете за упражнения? Что это?
Будемо Беркуту дулі крутити.
Задача э, очень простая. То есть есть Беркут, да, который защищает эту власть. Вот, и есть мы, против которого Беркут этот нацелен. И мы должны быть ничем не хуже Беркута. И мы не будем хуже Беркута, поверьте нам.
Проводити тренування на Майдані зібрався весь квіт тренерства міста Києва, а отже і вимоги теж відповідні.
Бувають травми, бувають, ну, переломів ні, ні, ну, не бачу, що ще були. Бувають ушкодження, але ну, це є нормально, коли є бойове навчання, коли є травми. Так що, ну, скарг ніяких немає.
Прокуратура сьогодні впевнено стверджує, що загони самооборони незаконні, посилаючись на статті сімнадцять і тридцять сім Конституції. У них йдеться, що на території України забороняється функціонування збройних формувань, не передбачених законом, і що політичні партії та громадські організації не мають права на створення воєнізованих формувань. Формально прокуратура права, але в Конституції є й інші норми.
Стаття двадцять сьома, частина третя. Кожен має право захищати своє і інші від протиправних посягань. Тобто стаття сімнадцята і тридцять сьома не може тлумачитись окремо від статті двадцять сьомої. Фактично сьогодні Конституція передбачає для людей право захищати себе індивідуально і колективно.
Захищати себе та інших приходять навіть і ті, чий рід діяльності апріорі не припускає бідне існування. Богдан раніше працював у податковій інспекції, сьогодні він в першій сотні самооборони Майдану.
Ну и я сдал свою как бы позицию и решил помочь немножко людям. Я как бы вообще аполитический человек. Я, ну, раньше, чтобы сказать, я от себя не ожидал, что я буду стоять здесь на Майдане, я как бы просто мог зайти, выйти. Вот. А потом случилось как-то пере- переосмысление.
На Майдані впевнені, що саме тут готується гідна зміна діючим правоохоронцям.
Милиция себя дискредитировала полностью. Это люди совершенно с искаженной психикой, не понимающие, как должен себя страж порядка вести в нормальной цивилизованной стране. Поэтому я лично считаю, что вот эти ребята вполне могут занять их места. А нам придется, видимо, с пенсии вернуться и немножко послужить Родине.
Вступити в ряди самооборони досить легко. Треба всього-навсього записатись в сотню та приступити до тренувань. Розглядаються навіть варіанти, як суміщати їх з роботою, хоча є й такі, хто тренується після школи. Такі випадки тут теж мають місце. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, Соціальна країна.
Менша пчолка.
Центром Києва пронесли тридцятиметровий прапор України. Студенти та активісти провели акцію «Стрічка гідності». Біля пам'ятника Тарасу Шевченку учасники розгорнули великі тридцятиметрові стрічки жовтого та синього кольорів. Перехожим роздавали національну символіку. Мета акції – закликати студентів носити стрічки, щоб проявити патріотизм і любов до України та продемонструвати прагнення до змін. Учасники рухалися організованою ходою центром міста. Акція завершилася біля Українського дому. Євромайдан в Санкт-Петербурзі минулими вихідними на Марсовому полі зібралося близько сімдесяти осіб, які висловили свою підтримку українському Євромайдану. Мітинг пройшов без ексцесів, за винятком декількох спроб його перервати. Четверо активістів були затримані за спроби перешкодити проведенню заходу. Відносно них складено адміністративні протоколи. Канада допоможе активістам Майдану грошима. Кошти нададуть на медичну допомогу постраждалим під час акції протесту в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Канади Джон Берт. Ці кошти гарантуватимуть надання медичної допомоги мужнім активістам, що зазнали поранень під час виступів на підтримку демократії, сказав Берт. Нагадаю, гроші нададуть в рамках благодійної програми «Гуманітарна солідарність». Її започаткували письменники Сергій Жадан, Оксана Забужко, Андрій Курков та екс-міністр охорони здоров'я Василь Князевич. Мільйони на бензин. Верховна Рада України на дві тисячі чотирнадцятий рік замовила пального майже на чотири з половиною мільйони гривень. Такі цифри вказані у віснику державних закупівель. На відкритих торгах перемогла приватна компанія, яка парламентській автобазі поставлятиме високооктанове пальне, зокрема бензин марки А дев'яносто п'ять преміум, А дев'яносто два, дизельне пальне марок С та Ф. Усі закупівлі будуть за кошти державного бюджету. Нагадаю, минулого року органами Державної фінансової інспекції України у сфері державних закупівель було виявлено зловживань на загальну суму майже два мільйони гривень. Рік професіоналізації української армії. До кінця дві тисячі чотирнадцятого року Міністерство оборони планує повністю перейти на контрактну армію, заявив виконуючий обов'язки міністра оборони Павло Лебедєв. У минулому році на військову службу за контрактом було прийнято дванадцять тисяч осіб, що складало майже сімдесят відсотків Збройних сил України. Цього року планують прийняти ще сім тисяч. Таким чином, до кінця поточного року українська армія повністю буде контрактною.
Пасажирам потягів Hyundai, які з дванадцятого лютого через поломки були замінені на звичайні локомотиви, не повертають обіцяні гроші за квитки. За відмову від поїздки пасажирам повертають лише половину ціни квитка. Як розповіли в Укрзалізниці, компенсація за квитки дійсно буде повернута не всім. Замість Hyundai перевезення здійснюється трьома видами рухомого складу. Серед них новий потяг «Україна-два», побудований на Крюківському заводі. Ці потяги за рівнем комфорту такі ж, як і Hyundai, тому різниця у квитках буде поверта... не буде повертатися. Про це розповіли в Українській залізничній швидкісній компанії. На Харківщині врятували рибалку. Вранці перехожі побачили на річці оскол крижину і чоловіка, що лежав на ній без руху. Вони викликали рятувальників. Ті дісталися крижини, наділи на потерпілого рятувальний жилет і переправили на берег. Рибалка був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Його доставили до лікарні з переохолодженням. Це не перший випадок жертв тонкої криги. Днями на Дніпропетровщині потонув чоловік. У зв'язку з різким потеплінням рятувальники закликають любителів зимової риболовлі не ризикувати власним життям та не виходити на тонкий лід. Українці масово їдуть навчатися до Європи. За п'ять років кількість студентів з України в Є С зросла на тридцять вісім відсотків. Такі дані оприлюднив Центр дослідження суспільства. Найбільше наших студентів у Польщі, трохи менше в Італії, Канаді та Чехії. А ось до Сполучених Штатів та Росії українська молодь не так охоче їде. Загалом європейську освіту обрало майже тридцять тисяч молодих людей. В основному вони вивчають економічні, соціальні і гуманітарні науки. Сьогодні у світі відзначають День спонтанного прояву доброти. Це свято має досить коротку історію. Його поява пов'язана з ініціативою міжнародних благодійних організацій, які вирішили об'єднати під гаслами доброти всіх людей планети, незалежно від їх громадянства, віросповідання та національної приналежності. Суть свята полягає в безкорисливому і безмежному прояві доброти до по відношенню до всіх оточуючих. Справжня доброта, на думку організаторів, не повинна чекати похвали або подяки. Головна нагорода за доброту людини – радість інших людей. День спонтанного прояву доброти – це привід згадати про справжні цінності нашого життя і про те, що доброта здатна зцілити від душевних мук і недуг кожного, хто її виявляє. Тому проявляти добрі наміри у всіх своїх діях повинна постаратися кожна людина.
Папуга-революціонер. В мережі інтернет з'явився відеоролик з папугою, що розмовляє. Яша, а саме так звуть птаха, реагує на фразу «Слава Україні» і відповідає «Героям слава».
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.